Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я. Під такою назвою проводилася виставка малюнку серед закладів загальної середньої освіти Подільської громади з метою патріотичного виховання підростаючого покоління, формування громадянина-патріота, захисника України.
Це такий конкурс, який дозволяє нам, дорослим, пропустити через серце то, що пропустили діти. Вони то, що пропустили через своє серце, висловили в своїх малюнках. Накатуються на очі сльози, то, що ми бачимо, як діти це все пропустили через себе і що вони висловили в своїх малюнках, доводячи до дорослих, щоб припинити цю війну, щоб закінчилась війна, наступив мир, щоб не гибли діти, щоб не гибли дорослі, щоб не гибли наші захисники нашої держави. Дуже такі слова на деяких малюнках написані, що без сліз неможливо прочитати. Це проведений конкурс на базі Центру дитячої юнацької творчості за підтримки управління освіти і гуманітарної політики.
Завдання конкурсу – виховувати у дітей патріотизм шляхом залучення до творчої роботи, розвивати у здобувачів освіти творчий потенціал та підтримувати їх засобами образотворчого мистецтва. Роботи оцінювалися по 12-бальній системі. Участь у конкурсі брали діти двох вікових категорій – з 1 по 5 клас та з 6 по 11. Роботи виконані у форматі А3 з довільною технікою малювання.
Картина намальована графічними матеріалами в поєднанні з аквареллю. Дуже гарна і заслуговує, да,
Уваги.
уваги.
Кажіть мені ця робота.
Дуже гарна, теж намальована графічними матеріалами. Тут я бачу воскових крейди, уголь. Гарна.
Кожний заклад загальної середньої освіти обрав по три малюнки переможців шкільного етапу конкурсу у двох вікових категоріях і передав їх до Центру творчості. Автори 40 робіт фіналістів першого етапу будуть запрошені на зустріч з головою Одеської обласної державної військової адміністрації, де будуть обиратися переможці другого етапу конкурсу.
Хочеться сказати всім велике дякую за те, що прийняли участь в цьому конкурсі, і побажати всім скорішої перемоги, так як цю перемогу ми чекаємо не тільки дорослі, а бачимо по малюнкам, що цю перемогу бажають і дуже діти. Сподіваємося, що ця перемога буде скоріше настане, і діти наші будуть жити в мирній країні.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.